Швидкість будівництва, раз, якість кладки два, енергоефективність по результату три, своєчасність логістики, відповідність ціна якість. Ну, власне, 5 параметрів, яких, як на мене, достатньо для того, щоб брати керамоблок. І там один крошиться, у іншого все класно, але геометрія нестабільна. В-третіх, там якісь постачання, там, затримки. В-четвертих, ще якісь. Ну, насправді, в будь-яких виробників в них є свої пріоритети по постачанню. І коли ти заходиш новий, вони кажуть, окей, але в нас там, а це 21 рік, 21 рік, бум будівництва, о, ми вас в чергу на півроку поставимо. Ясно, понятно, до побачення. Тобто, коли до нових клієнтів відносяться не як до пріоритетних, а кажуть, та ні, ну ви там поки начнете, поки туди-сюди, до побачення. Вот. Ну, це не цікаво. А КЕРАТЕРМ нормально, достатньо активно і якісно відреагував на мій запит, тому абсолютно окей. Справа в тому, що особливо зараз, під час повномасштабної війни, ми маємо розуміти, що будь-які енергоносії, вони вичерпні. А коли ми повністю залежали по постачанню газу від росіян, це, відповідно, те, що ми платили низьку ціну за газ, воно потім відбилося нам повномасштабним вторгненням, бо ми від них повністю залежали. В моєму розумінні треба розвиватися по європейському шляху, і там за кожен кіловат будь-якого енергоносія, чи то він вироблений з газу, чи то атомна енергія, не має значення. Ти маєш економити. І ти маєш економити хоча б тим, що ти будеш споживати менше, хоча б в своєму приватному будинку. І коли я обираю технологію для будівництва, то там мають складатися всі складові для того, щоб будинок був реально там для кінцевого споживача, щоб це було там 1200 кВт за місяць, найхолодніший місяць зими, наприклад. Ну, от ми досягли цього ефекту. Це не тільки керамоблок, це утеплення там 15 см, це керамічна черепиця, це використання там не газових котлів, не електрокотлів, це використання теплових насосів, це вентиляція з рекуперацією. Це ну, дуже-дуже багато дрібничок, які мають складатися комплексно. І одна з цих дрібничок, яка має складатися комплексно, це керамоблок, як матеріал для несучих стін.